Всім привіт! У нас в наявності Volkswagen Passat CC. Це останній рестайлінг 2015 року. Буквально 5 років тому кожне друге замовлення у мене було саме на такий автомобіль. Темно-синій колір рахується один із найприкольніших в цій моделі, на мою особисту думку, особливо ще, якщо він такий от металік, на сонці переливається просто нереально. Лінзована оптика, біксенон, LED габаритні вогні, є протитуманні фари на оригінальних легкосплавних дисках, на офігенній зимовій резині. Є безключовий. Це, на жаль, не максимальна комплектація. Немає люка, немає опційної музики, але все решта в цій машині є. Комбінований салон, чорно-білий, електрорегулювання сидінь, двозонний клімат, датчик світла, датчик дощу, шкіряний мультируль. Пробіг у машини 112 тисяч кілометрів, є камера заднього виду, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки. Стан салону дуже достойний. Виглядає як нова, пахне як нова. Ззаду буде дуже комфортно двом пасажирам. Динамічна, спортивна, реально не порівняти її ні з Passat, ні тим більше з Джетою. Passat CC – це про стиль. Жаль, що їх випускали всього лише до кінця 2015 року. Цей автомобіль у нас по наявності. Знаходиться в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Можлива його перевірка на будь-якій станції в Києві. Хочете офіційну станцію, хочете неофіційну. Обирайте. Всім гарного дня, чекаємо вас до нас на тест-драйв.